Вітаю вас, овни! Наразі святий Касіян, напевно, домовився із останніми лютневими днями і створив для нас таку важливу астрологічну подію, як з'єднання Сонця, Меркурія і Сатурна в Рибках. Ви можете подивитись моє відео про високосний 2024 рік, якщо на те є цікавість, посилання залишу нижче, а ми далі говоримо про цей транзит. 28-29 лютого – це ключові дати з'єднання, однак відчуватимемо ми його раніше і відпускати Сатурн буде поступово, тому весь календарний тиждень знаходитимемося під впливом цієї енергетики. Сатурн по 28 лютого включно, в такий поступовий період входження у таку сферу відповідальності, надмірності, правил і категорійності, він випереджає цю таку групу планетарну і дає нам величезний такий тягар і нагальність у вирішення питання, пов'язані із 12-м сектором вашого гороскопа, і в той же час це величезна відповідальність, рутина, сконцентрованість на тому, що вам необхідно допрацювати те, що тягнеться вже тривалий час. Сатурн у вашому 12-му секторі гороскопа із березня 23-го року, що вам необхідно розібратися із тими ситуаціями, які складалися, зосередитися на тій конкретиці, яку тільки ви докладанням своїх власних зусиль можете здолати, опрацювати. Це стислі часові проміжки, це такі домовленості, які вимагають конкретики, це важливі нагальні життєві рішення, які мають бути буквально внутрішніми силами, такою згуртованістю і навіть на виснаженні, коли у вас реально немає ні сил, ні фізичних, ні моральних, ні духовних з цим справлятися, але Сатурн закликає до того, щоб із тою перспективою, на яку ви розраховуєте, ви зараз попрацювали. Або ж це величезна кількість напрямків вирішення питання, напрямків руху, взагалі майбутнього розвитку. Це може бути такий час, коли ви маєте сконцентруватись на якійсь конкретній пропозиції, на конкретній посаді, на якомусь важливому рішенні, або людина, посадовець, будь-яка важлива для вашого майбутнього життєвого шляху людина буде вимагати від вас того, щоб ви зосередились, закінчили, відпустили все старе і виконали, довиконали, взяли на себе якісь певні обов'язки, які вам треба буде самотужки в короткий проміжок часу реалізувати. Ось це все, щоб ви погодилися на якісь умови, щоб ви дистанціювалися, ізолювалися, або ж щоб відмовилися від чогось старого, вже не працюючого, або ж такий колосальний внутрішній ресурс свій просто згуртували і вплели в можливість виконання цього завдання, що здається, що це не під силу. Але майбутнє наразі цього потребує. Воно потребує, по-перше за все, цього зваженого внутрішнього рішення, розуміння того, на що ви йдете. Ось тут важливо розуміти, що по такому транзитному впливу дуже важливо приділити увагу здоров'я для вас, зокрема, овни. Це питання реабілітації, це питання перебування на лікуванні, взагалі ізоляції з точки зору того, що вам необхідний відпочинок, наприклад, і вам зараз треба вирішити питання вашої госпіталізації, в тому числі і реабілітації, або це дієта необхідна, якась вітамінотерапія, або просто такий відпочинок, який ви вже не можете відкладати. Це вже стає обов'язковим елементом для того, щоб ви могли рухатися далі. Спочатку вам необхідно відновитися, а потім ви вже можете займатися чимось іншим. І от зараз Сатурн вимагає прискіпливої уваги саме до вашого здоров'я, і фізичного, і психологічного. Крім цього, Сатурн вимагає уваги, зокрема, до таких аспектів фізичного тіла: зуби, хребет, зв'язки, кістки. І сюди ще додається така водна енергетика меркуріанська, це ноги, руки, пальці, зокрема, загалом все те, що може постраждати від надмірності, від важкої задачі, від тої самої прийнятої ізоляції у своє життя, різноманітних ситуацій, в тому числі і об'єктивного характеру, але коли ви дійсно розумієте, що ось на ці сфери зараз акцент, і цим треба зайнятися. Також в силу розсіяності по Меркурія, який крокуватиме по рибкам все швидше і випередить Сатурн вже 29 лютого, він даватиме розсіяність, відволікання, хаотичність, якісь такі думки, коли у вас такий внутрішній монолог активний, глибокий, він дає просто якби відключку від реальності, і ви нічого не помічаєте, можете щось прогавити, і у зв'язку з цим і впасти, і пошкодити щось, і В тому числі травмуватися серйозно. Також це ситуації такого характеру, коли можна втратити, загубити будь-які дрібні речі, телефони, зарядки, документи, якісь важливі для вас предмети, транспортний засіб, зокрема, все, що пов'язано з комунікацією, з зв'язками, з документами на лікування, в тому числі довідками, дозволами, все це під прицілом наразі, тому будьте уважні. Так ось, 29 лютого Меркурій пануватиме вже у цьому з'єднанні, і він дасть можливість говорити, спілкуватись, обдумувати і направляти свої думки в такому ключі, коли ви розумієте і важливість ситуації, знаходите натхнення, мотив, ресурс рухатися далі. Коли той простір, в якому ви знаходитеся, та відповідальність за ситуацію, за своє життя, за безпеку, за ключові життєві рішення, на які ви наважились, вони зараз формують такий важливий ментальний пласт. Меркурій в Рибках з повні 24 лютого, сонечко з 19 лютого там. Це все дає занурення у ваші такі потайні глибини, коли ви дійсно в собі народжуєте нові розуміння, запускаєте потім новий цикл, оскільки сонечко перейде в ваш перший сектор гороскопа. І ось тут важливо багато чого відпустити, відсікти надмірні обов'язки, ті цілі, які ви не тягнете, на які у вас немає часу, але в той же час обов'язково залишити ту мету, яка вас надихає, яка вас стимулює, яка просто є тим внутрішнім чинником, внутрішнім колесом, яке штовхає вас вперед за будь-яких умов. І коли ви можете важливі для вас речі робити просто через те, що це важливо вам за вашою інтуїцією, вашими внутрішніми поняттями. Для вас, як для нікого в зодіакальному колі, наразі важлива емпатія, важливе сприйняття знаків, символів, отих глибоких, таких глибинних послань, коли ви зрозумієте, що робити далі, зможете поговорити з самим собою в першу чергу і знайти відповіді на ті запитання. І це і натхнення, і мотив рухатись далі, і потреба у цьому, і обов'язкові орієнтири. Будуть ті люди, з якими ви зможете поговорити на важливі для вас теми, ви зможете з'їздити, навідати їх, приміром, ви зможете поспілкуватись хоча б у якомусь ключі, навіть дистанційно, навіть трошки, але все ж таки буде момент озвучити важливі такі ефірні енергії в нашому житті. Це, знаєте, такі Відвідування місць, наприклад, які для вас близькі, місця дитинства, батьківщина, поїздка кудись просто до озера, в церкву, в храм, до тих людей, з якими ви з'єднані такими невидимими ниточками, коли ви розумієте, що основне для вас це в першу чергу те, що дає розуміння влади, вищої сили у нашому житті і того, що ми покликані її чути, і що весь наш життєвий шлях знаходиться під впливом, під покровительством тієї енергії, яку ми не завжди можемо зрозуміти, не завжди можемо відреагувати так, як би нам хотілося, але яка веде і приведе нас обов'язково до самих себе найкращих. Дякую вам, овни, хай все у вас буде добре. На зв'язку.